Всім привіт! З вами Євген і ви на каналі Інтертехніка. В моєму розпорядженні є три мототрактора на даний момент. Це Зубр Т двісті сорок п'ять, Кентавр сто шістдесят Б і Зубр Зет двісті п'ятдесят. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені з ними зробити. Тобто, що показати. Можливо, ви не знаєте, як там доглядати за ременями, яке масло заливати, чи може скільки качати в колеса атмосфер, скільки там, ну... Буквально всі запитання по цих трьох мототракторам, можливо, якихось інших, без різниці. Найду, покажу. Задавайте ці питання, і я буду знімати для вас ролики по вашим е, проханням. Зрозуміли, ось така рубрика буде запускатися на цьому каналі Євген і мототрактори. А тепер скажу, дивіться, це Зубр е, Т двісті сорок п'ять, е, звичайний такий мототрактор класичний на двигуні одинадцять нуль п'ять, наскільки я пам'ятаю, да, да, одинадцять нуль п'ять движок в ньому. І особливо, що в ньому є трьохточка. Погляньте. Три точки, тобто міні-тракторна. Його ціна чотири тисячі п'ятсот доларів. Це разом з тим, що зараз вже закінчився сезон і вони будуть дешевшати на зиму. Так що можете вже закуплятися. Тоді Кентавр, звичайний сто шістдесят Б з двигуном своїм, на, по-моєму, на шістнадцять кінських сил він іде. Звичайна коробка три плюс один, ремені, все стабільно, все ви знаєте, все є на, на моєму каналі. Переглядайте, його ціна дві тисячі чотириста дев'яносто доларів, це він голий, без ніякого навісного обладнання. І також останній це Зубр Зет двісті п'ятдесят. В принципі, майже такий самий мототрактор, як і попередній, але в ньому трошки змінена компоновка, можливо, трошки іншої марки. Коробка, в ньому одна точка встановлена, ось зажигання. І його ціна трошки менша, три тисячі двісті доларів. Це з одноточкою. Також двигун в ньому одинадцять нуль п'ять. Я тут подумав, а, рубрику Євген і мототрактори треба назвати якось по-іншому. Чи квадратний трактор, чи тракторне питання. Напишіть в коментарях краще, як цю рубрику ще й назвати. І зразу ідеї. Ідей і багато ідей я хочу зняти для вас всі, всі ролики. Кожну ідею буду шукати в інтернеті, дізнаватися, запитувати своїх знайомих фермерів, яких власників, людей, які пишуть відгуки. Всю інформацію буду збирати і показувати вам на цьому каналі про мототрактори. Ну що ж, працюйте, пишіть. До побачення. З вами був Євген.